Третьокурсник Данило Грузін ще не завершив цей навчальний рік, а новий для нього може розпочатися вже за 2 місяці. Хлопець, який планує пов'язати своє професійне життя із екстреною медициною, каже, готовий швидко підлаштуватися під будь-які обставини.
Ми екстрено реагуємо на всю інформацію, якщо нам скажуть. Якщо скажуть вийти в серпні, вийдемо в серпні. В вересні вийдемо в вересні. Це невелика для нас проблема.
Ректорка Черкаської медичної академії Інна Губенко каже, перекроювати навчальний графік почали щойно російські військові почали завдавати масованих ударів по українській інфраструктурі.
Ми почали використовувати і суботи, і додатково ущільнювати навчальний процес, передбачаючи те, що будуть різні варіанти з освітленням.
Інна Губенко говорить, чи розпочинати навчальний рік у серпні будуть дивитися по обставинах ближче до того часу. Проте до такого варіанту вже готуються.
Рекомендації військової в період військового стану носять який характер? Їх треба виконувати.
Ярослава Білокінь вчиться на агронома у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. Каже, студентство із її оточення готове підтримати пропозиції Міносвіти.
Як на мене, під час військового стану ми повинні вперше мати розуміння те, в якому ми зараз періоді часі проживаємо, те, що ми повинні в першу чергу допомагати військовим і можемо відпочити взимку.
Серед викладацького складу такої одностайності немає. Заступник директора Інституту економіки і права Черкаського національного університету Геннадій Волошкевич каже, стартувати з навчанням у серпні буде проблематично.
Це саме пік вступної кампанії, це прийом документів від вступників, які бажають навчатися, це прийом магістрів, прийом першого курсу бакалаврів. І велика частина викладачів, лаборантів і технічного персоналу, вона задіяна саме в цій кампанії. Другий момент, який би хотілося наголосити, частина дітей в період літньої кампанії, літніх канікул, вони влаштовуються на роботу.
Колега Геннадія, доцентка кафедри української літератури Оксана Вертипорох, каже, налаштована більш оптимістично.
Попрацювати влітку і по суботах нічого страшного, я вважаю, в цьому немає, тому що навантаження у нас побудовано таким чином, що ми можемо вичитати лекційний курс, а потім семінарські, практичні, лабораторні. І по суботах це теж абсолютно нормальна ситуація в цей час.
Коли розпочинати навчальний рік, говорить Геннадій Волошкевич, визначатиме вчена рада університету у найближчі тижні, оскільки часу на підготовку обмаль. Думки ректорів вишів області розділилися приблизно навпіл, каже керівник обласного управління освіти і науки Валерій Данилевський.
Тобто можна перевести вузи у режим жорсткої економії, коли будуть ледь опалюватись приміщення, коли вони не будуть працювати, майже буде мінімальне освітлення, і це дасть можливість і закладам вищої освіти, і в цілому економіці нашої держави заощадити енергоносії.
Валерій Данилевський говорить, що пропозиції Міносвіти мають рекомендаційний характер, тому чи дослуховуватися до них – справа індивідуальна. Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.